Вітаю, чудові друзі! Вийшла в прямий ефір поспілкуватися з вами про мої методи роботи, а саме арттерапія, казкотерапія, нейрографіка, кайтен-сесія, тетахілінг. І я отримую багато запитань, як я можу об'єднувати ці методи, чому нейрографіка, наприклад, і арттерапія – це зовсім різні інструменти, і вони протилежні, як я можу їх поєднувати. І дійсно вони поєднуються цікаво, тому що арттерапія працює з образом, а нейрографіка працює з новими нейронними зв'язками, коли ми створюємо новий шлях. Тетахілінг працює з програмами, які можна зруйнувати або завершити, або зцілити, да, і створити нові програми, тому що ми все одно працюємо з підсвідомістю, і через підсвідомість ми можемо отримати багато запитань, чому ми так діємо в житті, чому ми приймаємо рішення, чому ми так або інакше обираємо тих самих людей чи якісь випадки. До мене приходять таке питання, наприклад, як саме ці методи можуть допомогти вирішити внутрішні конфлікти? Хочу сказати, що кожен з цих методів працює як ключик на різних рівнях нашої психіки. І ось, наприклад, арттерапія, вона працює з образом, вона дозволяє побачити проблему через картинку. Ми можемо навіть не усвідомлювати, чому ця картинка до нас прийде, але саме з цим образом, як розпаковкою, ми потім працюємо. Або тетахілінг, наприклад, допомагає переписати глибинні переконання, і це як ніби мати цілий арсенал інструментів для кожної ситуації, мати свій підхід. Особисто я обожнюю поєднувати їх, ці методи, тому що це ніби ефект найбільш цілісний. Ми можемо в одну і ту точку заходити з різних куточків і просвічувати її, бачити з різних сторін. І це вирішується найкращим чином. Є такі питання, от, наприклад, нещодавно задали, чи потрібен якийсь особливий досвід, щоб спробувати, наприклад, кайтен-сесію. Хочу сказати, що зовсім не потрібно ніяких досвідів, навпаки, треба бути як людина з чистого аркуша. І тоді робота буде краще йти, тому що коли ми очікуємо щось, чи ми там на якийсь натяк маємо, як це має бути правильно, то це нас збиває. Наприклад, в нейрографіці ж немає красивих або некрасивих малюнків. Головне – ваші емоції, як ви відчуваєте себе під час процесу роботи з собою. В казкотерапії, наприклад, ми працюємо з образами, які виникають у нашій голові. І головна задача – досліджувати себе. Решті всього я можу навчити в процесі. Головне – відчувати себе і слідувати своїм думкам, довіряти своєму тілу. Ще питання до мене приходять, яка методика найкраще може підійти, наприклад, для прориву, якщо людина відчуває, що застрягла.
Ну, по-перше, хочу сказати, що дуже важливо залежить, де саме ви застрягли. Якщо це страх змін, то чудово з цим може попрацювати кайтен-сесія, тому що ми, знову ж таки, цю проблему, цей запит розгалужуємо на 4 слої: душа, рід, особистість, я та життя. Якщо ви відчуваєте втому або втрату сенсу, тут допоможе хорошо тетахілінг, тому що він має цілющі моменти, або казкотерапія, яка через образи може допомогти вам відчути, що ви герой власної казки і створити потрібний шлях для неї. Тобто дуже важливо подивитись, де саме ви застрягли, що вам може допомогти. Ще питають, як малюнок може змінити ставлення до проблеми. І це дуже цікаве запитання, тому що, наприклад, одна клієнтка, вона малювала свій страх як темну пляму. І потім вона побачила раптом, що це зовсім не страх, ми її перетворили на щось інше. Вона раптом усвідомила, що це не страх, а це просто невпевненість. Тобто мозок так завуалює проблему, що ми можемо думати одно, а може потім виявитися зовсім інше. І через образ нам допомогло це усвідомлення, що працювати треба саме з невпевненістю в собі. Бо малюнок може показати те, що ми не можемо сформулювати навіть словами. Ще мене питають, що ж робити, якщо я не вмію малювати. Це дуже часте запитання, і я можу вам сказати, що художники, які вміють малювати, їм тяжче працювати в арт-терапії, бо вони знають все по правилам, як треба, з якого боку підійти, де нахил, де тінь і так далі. Але вам потрібно абсолютно дитячий малюнок, абсолютно дитяча непосредственність, так би мовити. Тобто для того, щоб вам можна було спокійно намалювати те, що ви відчуваєте, для мене ж дуже, як для арт-терапевта, важливо, де саме ваш малюнок знаходиться, в центрі, або справа чи зліва, бо це вважається або майбутнє, або минуле, так само або вверху, або внизу. Тобто малювати зовсім не потрібно вміти, потрібно просто довіряти собі. Далі мене ще питають, як казка може допомогти дорослій людині. І це одне з найулюбленіших запитань, тому що казки взагалі вони придумані не тільки для дітей, а й для дорослих також. Є ціла серія казок для дорослих. І знаєте, казка – це мова нашого підсвідомого. Через них ми можемо побачити свої сценарії, наприклад, Золушки, да, яка ображається або не може довго знайти того принца, тому що висока дуже планка. Або як Іван Телесик, да, який не може знайти своє щастя, а потім знаходить. Але саме головне – це придумати власну казку, власний сценарій для того, щоб змінити своє життя. І завдяки казці моя клієнтка змінила своє сімейне життя, тому що вона вийшла замуж буквально через 3 дні після написання казки.
Ще питають мене, чому людина постійно потрапляє в одну ту саму ситуацію. Хочу вам сказати, що, наприклад, якщо ви раз у раз зустрічаєте того, можна сказати, дракона в лапках, та хамовитий начальник чи токсичні стосунки, ми можемо розібрати, чому ви йдете саме по цьому сценарію кожного разу, тобто йдете в цю темну печеру. І, можливо, в казці через казкотерапію ви побачите, що ви постійно рятівник або жертва, або навпаки, чекаєте, що вас хтось врятує. Да? Тобто це неймовірно розкриває очі саме через казкотерапію. Тобто можна дивитися на це з будь-якого боку. Ще таке питання, чому після нейрографіки відчувається легкість? Ну, хочу сказати, тому що це буквально ми малюємо нові нейронні шляхи. Рухи руками ніби промальовують в нашому мозку якісь нові, створюють нові шаблони, нові доріжки. Ми створюємо новий якийсь сигнал для мозку, що так можна інакше творити, інакше можна йти цим шляхом. Плюс це ніби медитація через творчість. Я дуже люблю, коли клієнти після сесії завжди відчувають приплив енергії. Хоча, ну, ніби так, як після прогулянки в лісі. Хоча деякі можуть і відчувати втому, це дивлячись, скільки внутрішнього супротиву існує. Ще мене питають, чи правда, що нейрографіка змінює нейронні зв'язки насправді. Ну, це вже доведено дослідженнями різними науковими, так, це підтверджено. Коли ми малюємо плавні лінії, особливо ми їх скругляємо, активуються такі в парасимпатичній нервовій системі розслаблення ніби, да? Тобто ми заглажуємо ці кути, ці гострі кути. А коли з'єднуємо ці елементи малюнку, то мозок ніби отримує новий сигнал, сигнал про завершення цього процесу. І тому виникає таке відчуття у людей, що все це я вирішила сама, і що це мені допоможе тепер вирішувати щодня нові якісь ідеї, робочі процеси або просто йти новим шляхом на ту саму роботу. Ще мене питають, як дрібні кроки, наприклад, в кайтені, можуть призвести до великих змін. Хочу сказати, що секрет в тому, що наш мозок лякається великих змін і він не помічає маленькі. І якщо ми в кайтені розкладаємо на 4 рівні нашу проблематику, то ми бачимо маленькими кроками, як можна змінити. І людина каже, хочу не боятись публічних виступів. Ми розбиваємо на такі моменти, які сьогодні я уявляю, що я говорю перед дзеркалом 2 хвилини. Далі, через місяць, після таких кроків, вона раптом усвідомлює, що ой, я вже не тремчу, в мене вже все добре, я відчуваю спокій. І потім ми пробуємо там виставляти якісь перші відео в Інстаграм там, чи в Телеграм, і людина відчуває вже впевненість і все більше і більше наростає.
Ще мене запитують, що робити під час кайтен-сесії, коли з'являється страх. Це чудово. Хочу сказати, що страх означає, що ми торкнулися чогось дуже-дуже важливого, таємничого в нашому підсвідомому світі. І тоді ми зменшуємо крок ще більше, тобто ми буквально засвічуємо його, освітлюємо, покриваємо світлом любов'ю, і воно розкривається, розпаковується. Наприклад, замість написати резюме, відкрити файл і назвати «Моя нова робота», страх розчиняється. От ми так працювали з жіночкою, вона боялася подати навіть на нову роботу своє резюме, вона навіть боялася його скласти. Але коли ми пішли, що вона відчуває себе в безпеці, потім ми ще додали тетахілінг, як це може утворити нові переконання. І ви знаєте, тетахілінг знайшов налаштування програми самостійно. Тобто раз і вискочила така думка, що людина вже може створити резюме, вона ж крутий спеціаліст, вона себе відчуває. А десь колись була програма «Я недостойна цього». І ми перетворюємо це «Я достойна нової роботи, моя робота 100% оплачується, в мене там гарне начальство, чи я йду своїм шляхом». І так людина розпаковує себе завдяки цьому. Ще таке питання приходить, чи правда, що тетахілінг допомагає знайти відповіді в підсвідомості? Ну, звичайно, тому що тетахілінг і направлений на тета-хвилі, це глибокі хвилі процесу відновлення, процесу нібито сну. І під час сесії клієнти раптом говорять такі речі, які їх самі дивують. Тобто ми заглиблюємося всередину. Ось, наприклад, одна жінка шукала причини хронічної втоми. Вона навіть не могла подумати, а в процесі тета-практики вона згадала, як в дитинстві їй казали: ти повинна бути сильною. І тіло слухалося цієї команди 30 років. І ось вона, наприклад, розпакувала це, відновила нову програму, яка я вільно рухаюсь, куди я хочу, і створюю свій вільний рух так, як я хочу. Ну, яку б я техніку могла порадити при тривозі, коли мене запитують, то я думаю, тут можна поєднати нейрографіку, яка миттєво заспокоює, коли ми закруглюємо, або тетахілінг, щоб знайти корінь цієї тривоги, тому що тривога просто так не з'являється. Можна зробити таку просту вправу, намалювати свою тривогу як істоту. І якщо в неї є очі і рот, то з нею можна поговорити. Це вже буде така арт-терапевтична техніка. І виявляється, що вона, наприклад, тривога хоче просто нас захистити від чогось. Дуже часто так буває і в дітей, ну і навіть в дорослих. Коли мене запитують, чи працюю я онлайн, так, звичайно, я працюю онлайн, тому що це дуже ефективно.
І якщо у вас є зошит, фломастер, є тихе місце, ми можемо працювати з будь-якої точки світу. Деякі клієнти навіть люблять онлайн-сесії, навіть якщо живуть зі мною в одному місці. Тому що коли вони в своєму куточку улюбленому, їм можна і хочеться після цього лягти або заснути, або там зробити якусь вправу йоги там, чи ще щось. Тобто, якщо робота була інтенсивна, хочеться відпочинку зразу, то це чудово. Ще мене запитують, що мені самій більше всього подобається в моїй же роботі. Ну, мені дуже подобаються моменти, коли людина раптом усміхається і щось усвідомлює. Це ж про мене, наприклад, да? Або інсайти якісь отримує, або починає там плакати від радості, а може навіть від горя, то що розпаковується якась біль. Коли хтось відчуває, що його почули в самій глибині, коли вони бачать свій рід, коли рід підтримує. Мені дуже подобаються очі клієнтів, які змінюються після сесії, ну, ніби ми зняли якийсь непомітно важкий рюкзак. Це мене дуже-дуже надихає. У мене дуже багато кейсів клієнтів, які виходили заміж дуже щасливо після того, як зневірилися в коханні. І є клієнтки, які знайшли роботу мрії, ну не знайшли роботу, а створили свою роботу мрії, тому що ушли в вільне плавання після довгої роботи на дядю, скажімо так, умовно. Також мені подобається, коли щаслива мама стає. До речі, сьогодні народилася чудова маленька людина. І я дуже щаслива, тому що перед цим рік назад ми мали декілька розмов, просто навіть розмов, ми навіть не працювали в терапії, про те, що вона достойна бути чудовою мамою, і в неї все вийде, хоча була деяка зневіра, що там не може завагітніти і все. От сьогодні родилось маленьке щастя. Тому вірте в себе, вірте своєму тілу, своїм образам, собі. І якщо є бажання, то я вас жду на своїй сесії. Обіймаю і гарних вам чудових днів!